Всім привіт! Хочу вас ознайомити із своєю тепличкою. Вона у мене невеличка, 2 на 4. Ми брали тільки під огірки. І хочу вам розповісти, що я з нею зробила. Навесні її треба обов'язково дезінфікувати. Значить, що за чим я робила? Значить, дивіться, подивилася знову ж таки дуже велику кількість блогерів, які казали, як що треба робити і так далі. Значить, що я виписала і що я зробила? Ну, перш за все, навела мильний раствор і пропшикала повністю всю плівку. Пропшикала і прутики пропшикувала, все-все-все, те, що там підв'язувала і так далі на них. Значить, повністю обробила так, щоб воно прямо текло по плівці. Потім, друге, що я зробила, це, значить, обробила хлоркою. Значить, було сказано 100 мл на, значить, 10 літрів води. Що я і зробила? Значить, я влила 100 мл і, значить, оприскала знову ж таки так, щоб воно прямо текло. Після цього взяла, значить, спіральку від комарів, запалила і, значить, також продезінфікувала. Ґрунт, ось ви бачите, зараз я переключу камеру. Так. Ну, ось дивіться, так, ґрунт мій. Значить, що я з ним зробила? Ну, по-перше, значить, я його пролила, так як я перекопувала восени, значить, його розбила, пролила, снігу у нас не було, хоча казали, що дуже класно для ґрунта в тепличці, це 50 сантиметрів снігу. Але, на жаль, у нас цього щастя в цьому році не було. Воно дуже швидко все минуло, випав сніг вночі, до обіда він вже розтанув і було стільки сантиметрів, що там просто неможливо щось було зібрати. Значить, пролила водичку, грабельками порозбивала все і потім взяла, значить, живу землю, препарат «Жива земля». Знову ж таки, іде він пакетик один на 10 літрів води. Брала два пакетика на свою тепличку і повністю потім дощечком пролила. Леєчкою з дощиком попроливала і все. Значить, написано було, що можна одразу висаджувати рослинки, коли польєш, але у нас щось така погода була дуже мінлива, сонечка немає і так далі. Тому я вирішила нічого не сіяти. Сьогодні ж в тепличку, сьогодні у нас 19 березня, на вулиці плюс 8.
в Запорізькій області. І, значить, що я зробила? Посіяла, а зараз я вам покажу, значить, посіяла редиску. Так, ось таку посіяла, ось таку посіяла. Думаю, поки, значить, вона зійде, вже у нас буде зовсім тепленько. Базилік посіяла, ось бачите, руколи посіяла рядочок буквально, потім шпинату посіяла також. Так, і салат посіяла, і посіяла горох. Значить, за горох і за оце, що у мене знаходиться в моїй, значить, такій торбинці, да, скажімо, значить, що я посіяла? Значить, дивіться, річ у тім, що я тут постійно висаджую огірок. Значить, в результаті того, що ця тепличка, вона була і придбана для огірка, значить, я ж замислилась над тим, що постійно саджаю один огірок, огірок, щось же ж треба робити, так, якусь сівозміну або ще щось. Ну, по-перше, в тепличку я ніколи не висівала не зелень, не редиску, там, лучок. До речі, ось тут ви бачите, да, у мене стежечка, стежинка, і отут я також понасаджувала лучок. Якщо ось ви побачите, ось у мене вже він починає витикуватися, ось лучок. Сподіваюсь, вам видно хоч трошки. І, значить, в цьому році я вирішила посадити, значить, все ж таки щось для того, щоб зробити хоча б мікро сівозміну. І, значить, дуже зараз популярна тема сидератів. Ну, передивилась дуже велику кількість відео. Самі знаєте, да, одні кажуть, це дуже класно, інші кажуть, це взагалі, ну, просто трата часу і так далі. Ну, що я зробила? У мене залишився горох з того року, ось він. Я його посіяла, він іде, як дуже гарний, сказали, кажуть, сидерати, тому що на корінчиках у нього утворюється вуглекислий газ, так, насичує ґрунт вуглекислим газом. Ну, думаю, нехай і наситить ґрунт, і, до речі, буде раненько у нас, залишу декілька кустиків, можна буде дитині трошки поїсти, так, цього гороха. А інший просто зеленим, як він тільки зацвіте, його зеленим вже треба буде зрубувати і залишати на мульчу. Далі, що в мене є? Овес посіяла, також сіяла рядочками. Рядочок того, рядочок того, рядочок того. Знову ж таки, вилізе, виросте до того моменту, як буде пускати колосочок. Я його також приберу, корінечко також воно згніє потім, переработається мікроорганізмами. І ось таку гірчицю. Купила гірчицю, також вона, оце, виходить, цей мішочок 20 гривень у нас. Так, овес я брала Півлітрова баночка 50 гривень, це у нас на ринку. І технічний горох також півлітрова баночка, по-моєму, 35 гривень, якщо я не помиляюся. Ось такі закупочки я робила. Отже, посіяла свої сидерати, залишила трошки місця для висівання. Хочу в цьому році спробувати висіяти помідорчики для розсади в тепличці висію, капусту середню, декілька штучок, багато не саджаю. І потім посаджу огірки в стаканчиках, для того, щоб потім, поки вони будуть в стаканчиках, ці сидерати мої вже, значить, дійдуть до свого стану, якого треба, я їх поприбираю і таким чином ось зроблю. Ну, будемо слідкувати, що буде далі. Всім дякую, хто передивився, всього найкращого. Слава Україні!